Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. На стаціонарі у ветеринарній клініці продовжує своє лікування маленька дівчинка Жужа, яка потрапила до нас з двома велетенськими пухлинами. Одну пухлину ми видалили, і, на жаль, вона виявилась раковою. На сьогоднішній день Жужа проходить хіміотерапію. Через три тижні у Жужі другий курс хіміотерапії. І нам вкрай необхідно зібрати кошти, щоб закрити борги за лікування маленької Жужі, а також щоб ми могли продовжувати її лікування. Ми звертаємось до вас за допомогою, адже саме завдяки вам ми можемо врятувати життя Жужі. Ми благаємо вас бути небайдужими до долі цієї маленької дівчинки. Будь ласка, вона вірить в нас. Будь ласка, допоможіть.